Воно є справжнім дивом природи та предметом інтересу для мільйонів людей у всьому світі, унікальне місце, аналогів якому на планеті Земля просто немає. Сьогодні ми поговоримо про Мертве море та розкриємо його загадки і таємниці. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Мертве море насправді зовсім не море, а доісторичне гіперсолоне озеро, що утворилося десь 3 мільйони років тому і розміщується між сучасним Ізраїлем, Палестиною та Йорданією. Мертве море є найглибшим озером у світі, його глибина сягає 306 метрів, довжина моря 67 кілометрів, а ширина в найширшому місці 18 кілометрів. А ще це найнижча точка на поверхні землі, бо розташовано море на 420 метрів нижче Світового океану. А свою назву Мертве море отримало тому, що в його надмірно солоних водах відсутнє будь-яке життя, або через такий високий рівень солі рослини, риби та інші великі організми просто не в змозі рости або мешкати в цій водоймі. А проте у кратерах на дні озера були виявлені найдрібніші організми, такі як бактерії. Це гіперсолоне озеро – одне із найбільш солоних озер у світі. Концентрація солі Мертвого моря складає 33,7%. Але це не найсолоніша водойма планети, оскільки, наприклад, затока Каспійського моря Кара-Богазгол містить 35% солі. Озеро Асаль у центральній частині західного Джибуті має 34,8% солоності, а озеро Ванда має 35% солоності. Мертве море живиться річкою Йордан і не має виходу до відкритого океану. Унаслідок цього вода з озера може вийти тільки шляхом випаровування, залишаючи після себе мінерали та солі. Тому озеро є таким солоним. За оцінками дослідників, на сьогодні Мертве море в 9,7 разів солоніше за океан. За останні 100 років рівень води в Мертвому морі впав на 25 метрів, і цей процес все ще пришвидшується. Пов'язано це насамперед з тим, що до 80% води, що надходять у море, збирається для сільськогосподарських та інших потреб. Нині падіння рівня води тут становить близько 1 метра на рік.
Щоб врятувати це унікальне водоймище, вчені розробляють проекти про перенаправлення частини води в Мертве море з інших морів Середземного і Червоного. Одна з назв Мертвого моря – Асфальтове море. А тут дійсно утворюються природні асфальти у вигляді маленьких шматочків чорної речовини, що плаває на поверхні. Сіль Мертвого моря дуже гірка на смак, а вона сильно відрізняється від харчової солі. У ній мало сульфатів, але багато бромідів. А ця сіль допомагає лікувати різноманітні захворювання шкіри, а такі як псоріаз, целюліт, вугрі тощо. Сіль також допомагає зменшити стрес, лупу, болі в м'язах та болі внаслідок остеоартриту. А це озеро є основним джерелом калію, який використовується в усьому світі для сільськогосподарських процесів. А Мертве море – одне з найбільш сонячних місць на нашій планеті. Щорічно тут налічується в середньому 330 сонячних днів, а похмурих виходить лише 35. А температура води Мертвого моря рідко опускається нижче за 20 градусів. У водах Мертвого моря справді дуже легко плавати, а навіть тим, хто плавати не вміє. Більш щільна вода сама ніби допомагає неосвіченим плавцям триматися на поверхні. А вода Мертвого моря немов олія. Якщо рукою або ногою провести по воді, здається, що хлюпаєшся в бензині. Вода Мертвого моря містить безліч різних мінералів, в тому числі йод, кальцій, бромід. Офіційні дані свідчать, що в воді Мертвого моря розчинено природних мінералів загальною масою більше 50 мільярдів тонн. 60% мінералів Мертвого моря більше не трапляються в жодній водоймі планети. У наші дні Мертве море складається з двох окремо взятих басейнів. Вони розділені між собою штучно створеним перешийком. А соляні пальці – це такі аномальні кристали солі, що ростуть на дні Мертвого моря. Коли гаряча вода рухається до порівняно холодного дна, то вона охолоджується та втрачає здатність утримувати сіль, тож сіль досить швидко випадає на дні у вигляді кристалів. Такий солоний шар щорічно стає товщим десь на 5-7 сантиметрів. А цей феномен цікавий тим, що нічого подібного в інших солоних водоймах не спостерігається.
На соляному острові посеред Мертвого моря, у місті, де не вижила б жодна жива істота і немає рослинності, росте самотнє дерево. На гілках надзвичайного дерева є бруньки, а його коріння тягнеться під соляною скоринкою поверхні острова. А насправді воно фактично тут не росте, а дерево посадив місцевий художник як цікаву інсталяцію. Він приїжджав сюди щодня та привозив землю для рослини. Так дереву вдалося вижити за екстремальних умов. Мертве море було одним з найулюбленіших місць Клеопатри. Вона так любила озеро, що наказала побудувати курорти і косметичні заводи вздовж берегів Мертвого моря. Мертве море часто згадується у Біблії. Біблійні твори тісно зв'язали Ісуса Христа і Іоанна Баптиста з Мертвого моря. В Біблії також сказано, що настане день, коли Мертве море повернеться до життя, і життя в ньому буде процвітати. Мертве море подарувало людству безліч важливих археологічних знахідок, бо в чорному бітумі чудово збереглися давні статуетки і навіть черепи часів неоліту. А найдивовижніша річ була виявлена порівняно нещодавно. У 1947 році пастух натрапив на біблійні та небіблійні манускрипти, які називають сувоями Мертвого моря. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!